Цього тижня поговоримо, як Скарлет Йогансен приєдналася до Бетмена два, хто став новим фаворитом на роль Джеймса Бонда, який буде розвиток франчайза Крід від Майкла Б. Джордана, ну і також що ж там зробив Зоотрополіс два і які гроші він зібрав за перший уікенд. Вітаю вас на каналі Твоє кіно Плюс, а саме у дев'яностому випуску авторських новин зі світу кіно та серіалів «Що?». Поїхали! Почну з релізів тижня. На Netflix четвертого грудня вийшов серіал в жанрі вестерн «Покинуті» з Джиліан Андерсон та Ліною Гіді у головних ролях. У п'ятницю п'ятого грудня свій реліз на каналі Starz отримав спін-офф до франчайзу «Спартак» Дім Ашура, який буде не прямим продовженням серіалу, а більше версій «А що якби». Що ж до кінотеатрів, то найбільшою за грошовим потенціалом, а не якістю та наповненням, стане сиквел «П'яти ночей з Фредді». Також у наш прокат виходить нова драма від А двадцять чотири з Елізабет Олсен «Вічність», ну і французька комедія «Лисий хіт сезону». І ви, напевно, не вірите, що така назва є в оригіналі, так? «Лисий хіт сезону» звучить досить дивно. І ви праві, там назва звучить так: «Деякі речі гарячі». Дуже складна назва, яка буде абсолютно незрозуміла нашому глядачу. Правильно, що змінили на ах, лисий хіт сезону. Дякую, що не лиса братва. І то, і то добре. Ну а що ж до цифрових релізів, то там можна побачити вихід Трон Ареса, а також на Netflix у п'ятницю вийде фільм з Адамом Сендлером та Джорджем Клуні Джей Келлі, кандидат на багато нагород цього року. Тільки що ми поговорили про релізи цього тижня, але давайте згадаємо головний реліз минулого. Перші чотири серії п'ятого сезону «Дивні дива». Видання Variety повідомляє, що за перші п'ять днів свого релізу нові серії отримали п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот тисяч переглядів від користувачів цього стрімінгу. Це стало абсолютним рекордом серед всіх англомовних шоу на цьому стрімінгу. Поступилися брати Дафнери лише другому та третьому сезону «Гра в кальмара», який має більшу кількість переглядів за цей же проміжок часу. Нагадаю, що ще три серії вийдуть на Netflix двадцять п'ятого грудня, а остання отримає реліз в останній день цього року та буде йти понад дві години. Ну а якщо ви, я не знаю, живете за кордоном, то також ця серія буде йти і в кінотеатрах. Слідкуйте за афішами вашого міста. Скарлет Йогансен майже отримала роль у «Бетмен два». І так, ви все правильно почули. Про це повідомляє всі великі видавництва Голлівуд. Кого саме буде грати актриса, поки не пишуть, але я б запропонував її як одну з ключових учасниць суду сов. Також є досить сумна новина особисто для мене. Повідомили, що у фільма зміниться оператор. Замість оскароносного Грега Фрейзера, який відмінно виконав свою роботу у першій частині, у фільма, скоріш за все, буде новий оператор. Їм стане оскароносний Ерік Мессершмітт. Фільмування планують почати навесні, а реліз фільму варто очікувати десь першого жовтня дві тисячі двадцять сьомого року. Сайт Nexus Point News повідомив, що Apple так задоволена рейтингами та кількістю переглядів серіалу «Монарх», що вирішила почати розробку нового серіалу по цьому всесвіту на цьому ж сервісі. Події будуть розгортатися під час Холодної війни, будуть прологом до основного серіалу, а головним героєм стане молодий Лі Шоу, якого зобразить Вайт Рассел, який і зображував цього персонажа у першому сезоні «Монарх». двадцять восьмого листопада повністю був відзнятий новий спін-офф «Голодних ігор» «Світанок перед жнивами». Тож тепер нічого не завадить картині вийти у прокат наступної осені. А тепер поговоримо про ігрові адаптації. Hollywood Reporter повідомляє, що Sony Pictures назначила Джастіна Ліна режисером екранізації Helldivers два, а сценарій напише Гері Доберман, сценарист до фільмів «Воно» та «Анабель». І зараз я попрошу космос, дайте, будь ласка, головну роль Джону Сіні. Будь ласка, це абсолютно його франчайз. Стало відомо, що режисер серіалу «Щогун та хлопаки» Фредерік Той зніме перші два епізоди серіалу God of War. Що ж взагалом діється з проєктом, та стало відомо, що активно зараз проходить препродакшн та кастинг-шоу, а знімання має відбутися у дві тисячі двадцять шостому році десь до літа. Як повідомляє Variety, до акторського складу серіалу «Лара Крофт» приєднався новий учасник, молода британська зірка Мартін Боб Семпл, який зіграє одну з ключових ролей у наступному серіалі Софі Тернер. У дві тисячі двадцять восьмому році нас буде чекати подвійний подарунок від Paramount Skydance Pictures. Стало відомо, що новий мультфільм про черепах-ніндзя вийде шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять восьмого року, а вже двадцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року нас буде очікувати перший кінотеатральний спін-офф до франчайзу «Сонік у кіно». Роблю ставку на те, що це буде окремий фільм про Shadow. Події нового серіалу від Netflix Assassin's Creed будуть відбуватися в епоху Римської імперії, а серед персонажів вказується імператор Нерон та філософ Люцій Аней Сенека Молодший. Ці слова, до речі, підтверджуються і тим, що фільмування серіалу відбувається в Італії. Ну а тут я, як завжди, хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують цей проект. Особлива подяка йде Звероїду, Азарносу, Фрімену, Дмитру Іванову, Лагушу та Ярославу Левченку. Ну і також окремо зазначу Дмитра Богдановича, нового спонсора рівня Танос Початківець. Дякую величезно за довіру і дякую вам всім тим людям, які зараз є на екрані.
Він Дізель отримав головну роль та стане режисером фільму екранізації класичної гри Rock'em Sock'em Robots. Особисто на нашому ринку ця гра не була досить популярна, але вона водночас стала культовою у США та помітною частиною гік-індустрії минулого століття. За задумом, фільм повинен буде надихатися успіхами Барбі та стати чимось схожим, бо і ті, і ті іграшки випускала компанія Mattel. Кого саме зіграє він, червоного робота чи синього, не повідомляю. За чутками, новим темним володарем, точніше володаркою, може стати Сінтія Еріво, яку ви чудово можете знати за фільмом Wicked Зла. Таке враження, знаєте, що зняли образ прямо з книги. О, впевнений, Роулінг, от коли писала, бачила саме цю актрису на цю роль. Хоча там був чоловік, ну то таке, неважливо. Франчайз «Люди у чорному» отримали хоч якийсь поштовх для свого повернення. Сьогодні вранці голлівудські ресурси всі в один голос повідомили, що сценарій для нової частини напише Кріс Бремер. Після ж написання цього сценарію його роботу відправлять на затвердження самому Уиллу Сміту. І якщо актор затвердить цю ідею, кінокомпанія Sony почне повноцінне виробництво фільму. Тож, можливо, ми побачимо повернення цього франчайзу десь до дві тисячі тридцятого року, але де роль старого агента, який буде вчити новачків, буде грати вже Уилл Сміт, а не Томі Лі Джонс. І це було б навіть трішечки іронічно. Можна навіть відкопати з кладовища акторів Джейдена Сміта. Я впевнений, що абсолютно всі люди будуть дуже задоволені. Стрімінг Hulu продовжив серіал Чед Пауерс на другий сезон. Вітаю абсолютно всіх фанатів з продовженням одного з найкращих серіалів цього року. Якщо ви його ще не дивилися, обов'язково подивіться, всього шість серій, які просто подарують вам неймовірний заряд доброти та сміху. Я дуже щасливий. Бомба цього тижня, от прям зранку вибухнула. За інформацією Deadline, Netflix повністю викупає стрімінг та кіновиробничу частину WarnerBros. Discovery. Тепер справа за антимонопольною організацією, проте після угоди Microsoft та Activision з цією організацією все стало зрозуміло. Тож, що це значить для всіх нас? По-перше, це дуже погані новини для Джеймса Ганна. Чому? Бо, скоріш за все, Netflix почне керувати всіма напрямами Warnerів, а це стосується таких франчайзів, як ді сі, Гаррі Поттер, Воно, Дюна та ще дуже-дуже багато іншого. Коротше, вони будуть керувати всім самотужки. Співчуваю всім людям, які люблять кіно та серіали, це дуже погана новина насправді, бо чим більше конкуренції, тим більше профіту для глядачів. Чим менше конкуренції, ну, <laughs> що, буде у нас лайно, яке буде коштувати overprice.
Продемонстрували фінальний трейлер до серіалу «Лицар Семи Королівств». Реліз першого сезону відбудеться вже вісімнадцятого січня на ейч бі о Max. Особисто я дуже вірю в цей проект. На мою думку, він повинен бути на голову цікавіше за нудний Дім Дракона та просто безглуздий останній сезон Гри престолів. Тож, особисто я дуже чекаю. Британський актор Калум Тернер, який хлопець Дуа Ліпи, став головним кандидатом на роль нового Джеймса Бонда за версією британських букмейкерів, а вони щось дознають в інсайдах. Сталося це після того, як Deadline повідомив, що Amazon Metro Goldwyn Mayer зараз шукають британця, але досить маловідомого актора. І за останній місяць на Колума просто скинули сотні тисяч ставок. Тож, про Генрі Кевіла та Аарона Тейлора Джонсона поки можна забути, хіба що взяти їх на роль злодіїв Бонда. Вийти фільм, до речі, повинен у дві тисячі двадцять восьмому році, а ставить його Дені Вільньов. Майкл Бі Джордан мріє про Кріда Верс, в якому буде багато фільмів, серіалів та спін-оффів, ну і також драми про те, як перемогти суперника. Пряма мова.
Чи хочу я ще наступні п'ятнадцять років боксувати на рингу? Не дуже. Але, гадаю, є цікаві способи та персонажі, яких ми вже представили, і було б цікаво подивитися, куди це приведе. Плюс у мене на думці є кілька нових героїв. Можливо, мені вдасться зробити ще пару справді вдалих підходів до франшизи.
Нагадаю, що окрім четвертої частини, яка зараз активно розробляється, і куди Майкл дуже хоче повернути свого скасованого друга Джонатана Мейджорса, Amazon Prime розробляє власний серіал по цьому всесвіту, де історія буде крутитися навколо доньки Адоніса, Амари, яка, нагадаю, була представлена у триквелі. Трішки Квентіна Тарантіно вам у випуск. Дід на тижні назвав найкращі фільми двадцять першого століття, на його думку, і вони виявились не шаблонними, але й не досить фрікнутими, як це було раніше з цим режисером. <laughs> Раніше він називав дуже дивні проекти. Так ось, на думку Квентіна, зараз, саме на от прям на цей тиждень, найкращим фільмом став «Падіння чорного яструба» від Рідлі Скотта. А за ним одразу стали в чергу «Історія іграшок три», так, не дивуйтесь. Труднощі перекладу, Дюнкерк та Нафта. Дуже дивний, але в чомусь реально справедливий рейтинг. Окрім того, видатний режисер заявив, що почав думати над створенням мультфільму «Брати Вега», де історія буде крутитися навколо персонажів зі «Скажених псів» та «Кримінального чтива», а саме братів, яких грали Джон Траволта та Майкл Медсен. За словами Тарантіно, він так і не зняв цю історію, хоч і планував це зробити ще з дев'яностих років минулого століття. Тепер же після успішного досвіду режисури у Fortnite фільму «Помста Юкі» Можливо, ми побачимо такий же експеримент знову, але з більш відомими акторами, бюджетами та у форматі повноцінного кінотеатрального чи стрімінг-продукту. Нагадаю, що Квентін все планує зняти свій фінальний десятий фільм, а про мультфільми він нічого і не казав, тож мультфільми не рахуються. Тепер поговоримо про жахастики. Франчайз «Паранормальне явище» повертається. Paramount назначила продюсером нового перезапуску Джеймса Вана. Я чомусь думаю, що він буде і режисером майбутнього фільму, але поки такої інформації ніде немає. Дати виходу та будь-яких інших новин теж немає. Проте з'явився перший трейлер до фільму «Гра у хованки. Я йду шукати», в якому показали купу нових персонажів у виконанні Сари Мішель Геллар, Кетрін Ньютон, Елайджа Вуда та ще багатьох інших. Зав'язка сиквелу у наступному. Після першої частини персонажка Самари Вівінг повинна вижити ще раз у новій грі або втратить свою сестру. Так, отак все просто. Реліз варто очікувати у квітні наступного року. Також з'явився новий трейлер до фільму двадцять вісім років по тому «Храм кісток». Нагадаю, що це буде друга частина, яка була знята вже іншим режисером Ніа да Коста замість Денні Бойла, а сама ж історія закінчиться у третьому фільмі, який повинен був знімати Денні Бойл, але який поки не зняли через брак фінансування, через не досить успішний старт першого фільму. Отак все складно у сучасному Голлівуді. Трейлер же виглядає дивним, але, чесно кажучи, і перша частина була дивною картиною, але водночас і дуже цікавою для перегляду. Тож чекаю, сподіваюсь, що вийде не гірше за оригінал. А виходить же продовження пригод величезних оголених зомбі та мисливців-паркурчиків вже у січні. Ну і закінчу ще однією новиною жанру горор або жахастики. Як хто хоче, так. Коротше, Сем Реймі та Джордан Піл стануть продюсерами нового фільму «Портрет Бога». Фільм буде побудований на короткометражці, яка доступна на Ютубі. А знімати повнометражну версію буде режисер оригіналу Ділан Кларк. Він разом з Джо Руссо і напише сценарій до фільму. За сюжетом дівчині показують картину, на якій нібито є реальний Бог. Ну а далі Бог виявляється не зовсім добрим дядьком, який любить всіх своїх дітей. Короткометражка знята просто, але водночас дуже-дуже стильно. Раджу глянути, посилання буде в описі до цього відео. Творча команда просто неймовірна. Буду чекати. Ну і закінчу найбільшою новиною тижня, а саме касовими успіхами нового мультфільму Disney. Зоотрополіс два зумів зібрати у США за перший продовжений святковий уікенд сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. Окрім цього, мультфільм чудово показав себе за межами США та поклав додаткові чотириста мільйонів доларів у скарбничку цього фільму за перші чотири дні.
Погана новина, що більшість грошей Дісней отримав з Китаю, а саме двісті сімдесят два мільйони доларів. Тож сподіваюся, що це не початок нового етапу любові китайців до американського кіно, бо це буде погано для всіх, абсолютно всіх інших людей, окрім Китаю та Дісней. Станом на понеділок у фільму було п'ятсот сорок шість мільйонів доларів за перші п'ять днів прокату, та досить помітна заявка на десь півтора мільярда доларів загальних зборів у кінотеатральному прокаті і звання найкасовішого проєкту цього року. Можливо, їм стане «Зоотрополіс два». Перша частина, нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році зібрала сімдесят п'ять мільйонів доларів за перший уікенд у США та загалом зуміла зібрати один мільярд двадцять п'ять мільйонів доларів у міжнародному прокаті за увесь час прокату. Щодо красунь тижня, то точно варто відзначити Адрію Архону та її спробу фотографування для нового календаря. Ну, виглядає досить круто. Далі у нас талановитий та в останній час успішний Уолтон Гоггінс, якого нарешті помітила зірка слави та трішки показала його таланти всьому світу. Зовсім скоро у нього виходить другий сезон Fallout, тож він рекламує як себе, так і це шоу. Ну і Сідні на тижні показала себе та свої свині на червоній доріжці прем'єри фільму «Служниця», яка буде виходити в український прокат вже першого січня. Чекаємо всім селом. Якщо вам сподобався даний ролик, буду радий вашому лайку, підписці та коментарю. Або якщо у вас є ще і матеріальна можливість, буду радий вашому спонсорству на Патреоні чи донату на Монобанку. Спонсори рівня Танос і більше отримують ексклюзивні відео кожного місяця. Ну що ж, побачимось у наступному що.